А як ви думаєте, за скільки часу може вигоріти новенька автівка, якщо в ній відбулось загорання? Варто пам'ятати, що автівка вигорає за 5-10 хвилин, тому основним фактором є ліквідація загорання на первинній стадії пожежі. Але загасити її без вогнегасника майже нереально. І як би рятувальники не поспішали, дістатися до вас за декілька хвилин пожежний автомобіль не зможе. Вимоги щодо наявності справних вогнегасників закріплені у правилах дорожнього руху. Але часто водії нехтують цим правилом і наївно вірять, що це може статися з усіма, окрім них. Саме тому рятувальники зі співробітниками патрульної поліції вирішили перевірити наявність у водіїв вогнегасників без штрафів, лише з метою нагадати, наголосити і закликати мати при собі завжди справжній вогнегасник та обов'язково вміти ним користуватися. Ми наголошуємо, мати вогнегасник недостатньо. Він повинен проходити обслуговування, бути справним, і кожен водій повинен вміти ним користуватися. Тому вогнегасник повинен знаходитись у легкодоступному місці для водія, в передніх дверцятах або під кріслом водія, бо це помічник, який може знадобитись у будь-яку хвилину.
Шановні містяни, водії, автолюбителі, сьогодні ми, патрульна поліція, спільно з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій проводимо профілактичний рейд з метою того, щоб водії користувалися вогнегасниками і неодмінно мали їх в своїх транспортних засобах. Адже справний вогнегасник – запорука безпеки. Тому, шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху і неодмінно майте в своїх транспортних засобах аптечку, вогнегасник, бажано справний. Бережіть себе і будьте ввічливі на дорозі.